Вітаю, ви дивитесь новини на телеканалі «Лан», в студії Світлана Кренців. Як відомо, сімнадцята сесія районної ради прийняла рішення про заборону видобутку піщано-гравійної суміші на території Стрийського району. У зв'язку з самовільним користуванням надрами підприємств, які здійснюють видобуток піщано-гравійної суміші, що створює небезпеку в життєдіяльності громадян району під час повеней, було створено постійну діючу комісію районної ради з питань здійснення контролю за використанням, охороною, захистом надр та лісів. Учора вона провела своє виїзне засідання, своєрідний рейд вздовж річки Stryi і виявила чимало цікавого. Рейдова бригада була досить потужною. Крім власне членів депутатської комісії на чолі з її головою Орестом Курилом, її підсилювали своєю присутністю голова районної ради Роман Козак, начальник райвідділу міліції Богдан Голик, старший державний інспектор із охорони навколишнього природнього середовища в районі Михайло Карпин і, звісно, працівники ДАІ. Останні зупиняли машини з гравієм і перевіряли документи, а Михайло Карпин не встигав складати протоколи на порушників. За словами голови ради Романа Козака, вони першими в Україні, не чекаючи вказівок із Києва, прийняли рішення про заборону вирубки лісів і видобуток гравію на Стрийщині. Як показав цей перший виїзд комісії, підсумки якого ще підбиваються, і правильно зробили. Ласих на дурничку взяти гравій без дозволу виявилось чимало, і вони понесуть за це належне покарання. А місцевий бюджет поповниться вагомою сумою. На наше прохання прокоментувати результативність першого практичного кроку новоствореної, ще раз наголосимо, постійної діючої депутатської комісії, Орест Курило сказав, що після ґрунтовного вивчення цих та інших матеріалів, в тому числі і щодо вирубку лісів, їх узагальнення коментар від нього не забариться. І пообіцяв тісну співпрацю з нашим телеканалом. А поки що від імені комісії він просить усіх небайдужих стриян про всі помічені випадки забору гравію чи вирубки лісів повідомляти по телефону п'ять тридцять один тридцять один. Греко-католицька громада села Верхня Стинава Стрийського району після кількарічних молитов під відкритим небом тепер молитиметься в храмі. Відбулося освячення церкви, що стало свідченням готовності до порозуміння із православними Української автокефальної православної церкви, які не впускали греко-католиків до їхнього ж храму, повідомив керівник прес-служби Стрийської єпархії отець Павло Худ. На богослужінні був присутній перший заступник голови Стрийської райдержадміністрації Михайло Вишньовський, який зробив вагомий внесок у ліквідацію протистояння в селі. Сьогодні у Стрийському міському будинку культури місцеве товариство сліпих провело свято білої тростини. З подробицями Люба Яворська.
Сьогодні світова спільнота відзначає День білої тростини, символа незрячих людей. Історія цієї дати сягає ще тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли паличку білого кольору почали використовувати для самостійного пересування вулицями міста люди з вадами зору. Таким чином вони привертали увагу водіїв і перехожих. З вісімдесятих років цей день відзначають і у нашій країні. Сьогодні з нагоди Дня білої тростини в міському будинку культури відбулися урочисті збори учасників Стрийського осередку УТОСу. Запросили і представників влади, заступників голів районної ради та адміністрації. Вони, в свою чергу, пообіцяли всіляко підтримувати та допомагати інвалідам, хоча й в законодавстві не передбачено статей, які б забезпечували права незрячих. А до Дня білої тростини вручили голові Стрийського осередку УТОСу Зиновію Бісику грамоту. Та проблему людей з вадами зору від обіцянок і промов не поменшає. Зрештою, свої негаразди ці люди звикли вирішувати самостійно. Життя нелегке загартувало і навчило долати труднощі.
Сьогоднішній день – це дійсно ще одна можливість звернути і привернути громадськість, всі державницькі структури, спонсор, спонсорство, що існує в нашій державі, в нашому районі, до тих проблем, які постійно ми відчуваємо. Адже бачити світ – це найбільше щастя, яке дарує Бог людині.
Цього року Стрийський осередок УТОСу відзначив сімдесят п'яту річницю створення. На тлі цієї дати міське управління захисту соціальної праці організували реабілітаційні центри, де люди з вадами зору можуть навчитися і здобувати професію, отримувати путівки на оздоровлення та соціальні пільги.
Наше управління праці по можливості старається мати на обліку всіх тих людей з вадами зору, допомогти, можливо, чи в придбанні якихось чи засобів реабілітації, чи в придбанні путівок по можливості. І зараз, щоб ви знали, є ще створені в хуторі, створений такий е, центр реабілітації. Ми можемо надати туди направлення, де людей з вадами зору е, вчать і вони можуть набути професії.
Підсумував урочисту зустріч, присвячену Міжнародному дню білої тростини, Зиновій Бісик, ще раз наголосивши на важливості підтримки інвалідів з боку держави. Хоча дякувати за допомогу більше доводиться спонсорам. Адже світ не без добрих людей, є ті, кому справді не байдужа доля незрячих.
Дрогобицький міськвиконком затвердив тарифи на ритуальні послуги. Граничний рівень рентабельності для їх формування встановлено не вище двадцяти п'яти відсотків. Згідно з прийнятим рішенням, вартість похорону в залежності від марки катафалку, способу риття могили і пори року коливається в межах триста п'ятдесят — п'ятсот шістдесят гривень. А скільки коштує гідно померти в Стрию, з'ясовувала наша знімальна група.
Якщо раптом ви надумали віддати Богу душу, не поспішайте, адже таке бажання не з дешевих. Ціни на ритуальні послуги, як і на комунальні, ростуть як гриби після дощу. Та все по порядку. Ми зайшли в один із стрийських похоронних магазинів. Асортимент широкий, аж очі розбігаються. Тут все для найвибагливішого клієнта. Для початку потрібно викласти як мінімум тисячу гривень. В цю суму входить вартість.
Хрест, накидку, подушку, ну, віночки, безперечно, свічки. Ну, якщо немає чорний шарф або хустинку, обов'язково. То так, що необхідно на даний момент.
Можна і дорожче, коли замість звичайної домовини – кабріолет. Проте власниця магазину говорить, що таких вибагливих клієнтів мало. Українці – простий народ і в останню путь проважають не за останніми тенденціями моди, а тихо і скромно.
На рахунок домовини таких ще в нас не було нюансів. Типу телевізора, кондиціонера, ну, кабріолети кілька разів люди замовляли.
То труна така, та?
Так, це є, що наполовину тільки відкривається, одна половинка, друга закривається.
Ага.
Було таке кілька разів, ну вона досить є така дорога.
А ще плюс транспорт для перевезення домовини. З кишені доведеться викласти.
Похорон обслужити по місці сто п'ятдесят гривень.
Коли ж черга доходить до цвинтаря, тут відбуваються справжні математичні прогресії, тільки не зверху вниз, а навпаки. Гаманець може схуднути прямо на очах. В прейскуранті читаємо: яма середніх розмірів сто шістдесят шість гривень. За словами майстра, це ціна з урахуванням послуг робітників, які будуть викопувати і закопувати яму. За неофіційними даними, місце на новому цвинтарі так і коштує. Проте це ціна лише за місце. Сама ж робота обійдеться мінімум в триста п'ятдесят гривень. Ну, звичайно, якщо ви самотужки погодитесь копати і закопувати, буде дешевше. Місце на старому цвинтарі коштує ще дорожче. Підсумувавши всі вище перераховані витрати, виходить півтори тисячі без врахування розтину, бальзамування, символічної плати священнику та поминок. Бо коли брати до уваги всі грошові розходи, сума виходить кругленька – три тисячі, як пити дати. Отож живіть довго і та щасливо і не хворійте, бо це також не дешева справа. Та це вже тема наступного сюжету. У Львові в кімнаті гуртожитку екологічного коледжу Львівського національного аграрного університету сталася пожежа. Збитки становлять сто тисяч гривень. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електронагрівальних приладів. Введено в обіг ювілейну монету номіналом десять гривень, присвячену десятиріччю включення ансамблю історичного центру Львова до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Монету виготовлено зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, маса тридцять один грам, тираж п'ятсот штук.
З метою організації оперативного контролю та вжиття заходів до порушників державної дисципліни цін, а також недопущення необґрунтованого зростання цін на лікарські засоби, Держінспекція з контролю за цінами у Львівській області відкрила гарячу лінію за телефоном вісім нуль тридцять два двісті шістдесят один нуль дев'ять двадцять сім. Начальник кримінальної міліції України Володимир Євдокимов, характеризуючи криміногенну ситуацію в країні, сказав, що цього року було здійснено дев'ятнадцять замовних злочинів, одинадцять з них було розкрито. За його словами, лідирує по так званих заказняках Львівщина, пише Рупор. Євдокимов також зазначив, що міліцію дуже турбує Київська область, де зафіксовано ряд злочинів проти жінок маніакального характеру. Зазвичай якість роботи ДАІ оцінюється кількістю загиблих та іншими чинниками. Проте на Львівщині апробацію пройшла новинка – опитування громадської думки і таємне опитування самих даїшників. Як показав експеримент, в обох випадках загальна оцінка була негативною. У результаті, заявив начальник департаменту ДАІ ем ве ес України Сергій Коломієць, певні посадові особи ДАІ Львівщини будуть притягнуті до відповідальності. І про погоду. Метеопрогноз повідомляє, що у четвер тридцятого жовтня на Стрийщині передбачається хмарна погода без опадів, лише вночі можливий дощ. Вітер південний п'ять-сім метрів за секунду, атмосферний тиск сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика, вологість вісімдесят сім відсотків, температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів вище нуля. І це всі новини на цю годину. Зустрінемось завтра о цій же порі, а також дивіться новини на сайті телелан крапка ком крапка ua. На все добре.